Показую вам, які кросові шини для задньоприводних квадроциклів дуже часто беруть в нашому магазині юні квадроциклісти. Це Hakuba X-Trail, конкретно ця в розмірі двадцять одинадцять дев'ять, але маємо їх в різноманітних розмірах від вісімнадцятої висоти і аж до двадцять третьої. Це дуже високі агресивні ґрунтозачепи і збалансований податливий склад резини, який не дубовий, не пластмасовий, який класно чіплятиметься в поворотах, даруючи вам безпрецедентний контроль над управлінням квадроциклом. Отак в шахматному порядку виглядає ґрунтозачепи. Це задні шини, але маємо і передні з точно таким самим малюнком протектора. Можемо зібрати комплект для будь-якого задньоприводного квадроцикла. Якщо, друзі, вам потрібна допомога в правильному підборі шин, конкретно під ваші задачі, конкретно для ваших умов їзди, телефонуйте або пишіть нам в магазин Kvadrik.